You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую, показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Які часи, така і зйомка. Зараз ближче візьму лампу, може краще буде. О. Е, сьогодні були з Ілюшею, Сонією у Фозі, а там є також, ну, Артмол, і там є Sinsay. Кажу, давай на п'ятнадцять хвилин, є поки час, забіжимо швиденько. Ну, от дещо, що ми купили, тут на суму шістсот дев'яносто три гривні. Ну, начебто то і нічого так, так? Е, мене здивувала піжама. Ось ця вона. Зараз. А здивувала тим, це на весну-літо. Тут шортиками.
Тато казав, буду спинені.
Що? Супер, Лев, супер. Е, взяла в двох розмірах, в сто четвертому і в сто десятому. Але, увага, одна піжама мені обійшлася в п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят п'ять. І я не дивилась навіть по складу, але мені здається, що тут е, котончик.
Подивись мультик.
І так, поїхали далі. Такий рюкзак Ілюша захотів, він мені зі знижкою обійшовся е, в сто одинадцять гривень. Нормальний такий собі рюкзачок, але дуже важкого туди не покладеш. Але ми такі купували, саме такі купували і, мабуть, за повну ціну колись. Тому дуже гарна ціна. Набір футболочок, тут їх аж цілих три, різні а, кольори. Вона обійшлася зі знижкою сто сорок три гривні.
Тукай, тукай.
сто сорок три, просто від цієї акційної ціни ще було мінус двадцять. Оця рамка, вона вийшла найдешевша, ця рамка двадцять три гривні.
Не.
Угу. Так, Аню, можливо, якщо будете дивитись, вам теж, мабуть, таке потрібне.
Це моє.
Оця рамка, так, це твоє, п'ятдесят п'ять гривень. Просто у тьоті Ані є синочок Ігнат, і він любить щенячий патруль. Тому <laughs> я й кажу, що, можливо, і їм таке потрібно. п'ятдесят п'ять гривень. Потім Соні набір носочків.
Я падаю.
Це теж так на весну, туди кудись подалі. Аж п'ять штучок за п'ятдесят п'ять гривень. Шикарно, мені здається. Так, точно, ну, п'ятдесят п'ять. Здається, вони без акції, без знижки шістдесят дев'ять коштували. Найдорожчі вийшли це ось ці ось шорти. І це для Ільї, це Ілля сам попросив, сто п'ятдесят одна гривня коштували зі знижечкою. Що так незручно, звичайно, але зараз, по-перше, чекати, коли світло включать, його включать не скоро, скоріш за все, знову вночі. А все це е, діти не витримають, щоб його не брати. Левчик, не їж цукор.
Ілля попросив цукор купити у, ну, такими квадратиками. І от... Ні, ні, не кидай!
Воно
І останнє це ремінь. Але Ілля не побачив, і він дитячий насправді, сорок п'ять коштував, і він на нього буде короткий, скоріш за все, але нічого, колись, колись буде левчику. Ну, ось така міні-покупочка була у Sinsay. Діана образила, що зовсім нічого для неї не було, але за два дні до того їй було куплено Денисом джинси і дві кофти на загальну суму тисяча вісімсот гривень. Тому кажу, тобі гріх взагалі ображатися, що тебе обділяють, бідняжку. А, а, а що там світиться, розкажи?
моторист. Ось вибухи там.
О, там вибухи.
А, і вони прилітали.
Угу. Хто вони?
Ракети.
Ракети?
А-а, нема ракет.
Уже немає ракет, так?
А-а.
Угу, угу. Ну і добре, так?
А.
Нарешті з Сонькою будемо лягати спати. І що ми зі світлом увечері? На протязі двох чи трьох діб, двох, напевно, у нас давали світло від трьох до п'яти годин то вночі за добу. Тому зараз це просто така радість. Але пізніше всі лягають спати. Я так довго сиділа в душі під холодною водою, по-перше, не могла відігрітись, а по-друге, я не хотіла... Я розуміла, що це все треба робити, все одно буде рано чи пізно, але так не хотілося йти оце знову починати оці всі справи вечірні. Да, вже сонна, вже сонна булочка, така прям булочка. Да. Каже, мам, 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 мама. Мамка ти так почала, то а-та-та було, а тепер мама, мама. Ну, ну хочеш розказати? Ні, вже. Да, у мами, звісно, завжди стільки забот. Зараз. За все завжди подумай, все організуй, зроби. Зараз он пакети залишились не розкладені з Фозі до завтра. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. На балконі. От якби я не пішла в душ, а пішла розкладати, я б встигла. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. А так для себе час приділила, зате не розклала. От я й кажу, що все встигнути неможливо. Ти або одне робиш, або друге. Сьогодні замість того, щоб брати телефон, ну і не, не сьогодні, а з учора, здається, я це почала робити.
Продовжую читати ось цю книгу Дік Свааб «Ми – це наш мозок». Я завтра вже поговорю з вами про мозок підлітків, тому що трошечки, але легше знову в розумінні. Ну як, воно е, десь щось чуєш, тобі легшає, потім ти знову забуваєш або <laughs> не хочеш за це згадувати, знову злишся, а потім знову десь щось читаєш, знову розумієш фізіологію, чому так підлітки вчиняють. І тобі трошки легше знову стає. <laughs> І це отакі ось піки, отакі. Так. І книги реально відволікають. От я вже помітила, чи сісти в телефон, і ти тоді просто голова отакенна, соцмережі, якщо саме. Чи сісти книгу почитати. Різниця просто колосальна. Все, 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 все. Бачите, вже тепліше в кімнаті стало, вже навіть без колгот, бо до цього тут повна була капустка. У нас нарешті тут тепліше стало, бо щось сьогодні, вже завтра розкажу. Ми їдемо з Діанкою із залу. Тренувались разом. Я їду, у мене просто е, всю дорогу посмішка не сходить з обличчя. Бо що? Бо приємні зустрічі були. Спочатку зараз поверну, припаркуюся і розкажу. Е, все через те, що сьогодні неплановий візит, і не так, що я по суботам лише, а тобто вихід, не вихідний день, і людей, відповідно, ну, інші люди. Бо зазвичай у зал ходять зазвичай, в кожен в свій час, і оцей час, котрий пересікається з іншими, то, ну, ти тих людей знаєш добре. Я то взагалі ж добре багато кого знала, бо е, працювала там. От спочатку е, підійшов е, чоловік, котрий там давно дуже в залі тренується, е, з ним розговорилися, то да сьо. Ну, в результаті він зробив висновок, що е, фігуру, каже, тримаєш, тобі необхідно йти за п'ятим. А потім вже, коли виходили із залу, то зустріла, це я вперше з моменту, як я пішла в декретну відпустку ще з Левчиком, ще як вагітна Левчиком була, це я вперше його там зустріла. Тобто це вже більше трьох років пройшло. Це власник цих клубів. Ну, вони декілька, раніше, принаймні, так було, можливо, щось змінилося, але раніше було їх два співвласника. І от один із них, він мене колись брав на роботу. І так з ним теж дуже тепла зустріч, дуже приємно, що людина Як би пояснити, ну, зустрілися і не просто там формально, знаєте, добрий день, добрий день. А ой, кажу, можна я вас обійму, я тут чую лише, що там то третій у вас народився, то зараз ось четверта вже дитинка. Ну, а у нього дітей, наскільки я пам'ятаю, немає. А, і, ну, дуже приємна така зустріч була. А Діанка так стоїть осторонь. Я кажу, це, кажу, моя донька, котра вже зі мною в зал ходить. І він прям взагалі в шоці. Як? Як так час біжить? Тому що тоді, коли він брав мене на роботу, Діанка тільки-но-тільки-но пішла в садочок. Ось, тільки-тільки прям. І їй було три рочки. І тут ось тільки він брав на роботу, а тут виходить, що ось така вже доросла навіть донька поряд стоїть. Так що так. Я дуже надіюсь, що Соня ще спить, і ми встигаємо якраз до її прокидання, бо мені ніхто не телефонував, що вона прокинулась чи ні. Так що зараз підемо. Тренування не таке якісне, як взагалі воно могло б бути, тому що я відволікаюсь на Діану, але таке теж може бути і має бути. Так, і от з власником, з цим, з котрим пересіклися, то декілька словами перекинули, що реально от фізичне навантаження тримає кукуху. І якщо ви ще цього не зробили, але хотіли б зробити, то ідіть, біжіть, записуйтесь, ідіть в зал обов'язково. Це дуже допомагає, дуже прям. І ще накидайте запитань, якщо вам потрібна якась допомога для старту, для, якщо ви чогось не знаєте в залі, або недавно почали, або плануєте почати, то накидайте запитань, які вас турбують, які для вас би були важливі і в яких я можу вам допомогти. Бо я з радістю допоможу. Я за те, щоб у людини була будь-яка фізична активність, але вона була. Ну а зал все одно то залишиться моєю любов'ю на все життя, напевно. Я, я так надіюся, я так думаю.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.